Ще раз. Чоловік не передумав брати з Type-C.
Ага, а, да-да-да.
Я чоловікові сказав: чоловіче, з Type-C буде е, ёмкость сімсот п'ятдесят міліампер.
Що він буде заряджати через цей. Угу.
Тому що тут модуль зарядки стоїть, займає пів акумулятора.
Угу.
І в акумуляторі слишком мало місця остається для действующего вещества.
Угу.
В нього мала ёмкость. А в цього акумулятора тисяча двісті п'ятдесят.
Угу.
Це сама більша ёмкость, яка существує в такій банці. Цей е, е, акумулятор буде кращий.
Угу.
Да, цей з Type-C, но цей буде краще.
Угу. Ну, його можна заряджати.
А для того, щоб його заряджати, просто береш зарядне.
Угу.
І ще й з функцією павербанку обов'язково, так як у нього чоловік світло виключають.
Угу.
А е, в ліхтарю від Володимира в нього буде отакий ось L G три тисячі двісті і отакий китайська банка буде.
Угу. Угу.
Вот так. О. І всі ці акумулятори він зможе вставити в зарядне і використовувати на виход як павербанк.
Можна зарядити.
І якщо в нього світла немає, телефон здох, він зможе з допомогою цього L G один телефон, е, типа айфона з невеликою батареєю зарядити на сто відсотків, понимаєш?
Угу.
Це круто, це круто.
Угу.
Того я чоловікові предложив такий комплект. Він бере ліхтар від Володимира, в нього два оцих акумулятора буде, один оцей акумулятор і ще й зарядне.
Угу.
І, ну, за це вісімсот сорок гривень, це недорога плата за те, що в тебе вдома буде прям паличка-виручалочка. Весь комплект електроніки від Володимира. Я так вважаю.